Слава Ісусу Христу! Чули сьогоднішню Євангелію? Добре чули. Всі добре чули Євангелію. Яка вона була, довга чи коротка, хто знає?
Довго.
Довга була. А про що було? Які там особи сьогодні зустріли в Євангелії? Хто знає?
Марта, Ісус,
Марта, Ісус, хто ще?
Марія.
Марія, і ще хтось був? Хтось ще був?
Померший брат. Е,
Як було його ім'я? Брат Марти і Марії, яке було ім'я? Хто помнить? Хто помнить? Батьки помнять? Лазар, <laughs> Лазар, добре. А хто це був для Ісуса? Марія, Марта, Лазар. Хто це був для Ісуса? Хто це був? Хто знає? Забула. Хто це, хто це був такий? Родичі, друзі, хто це такий був? Помните, знаєте, хто це був? Хто це був?
друзі.
Друзі, це були друзі Ісуса. Ісус в Євангелії зустрічаємо, що дуже часто приходив там, щоб відпочинути. Ви маєте друзів? Маєте друзів? І як твій друг має на ім'я або, або подружка?
Дана і Софія. Саміра і Софія. Саміра і Дана.
Тебе є?
Аріна. Нікіта. Нікіта.
Максим Ілля.
Віка, Аня, Вероніка, Даша, Віка. Яна, Софія.
Бачите, має друзів, як тут багато має друзів, добре. Ми теж маємо всі друзів і приходимо. Для чого приходите до друзів? Що ви там робите? Як йдете до друзів, то що ви там робите?
Говоримо, граємося.
Говорите, граєте, що ще можна робити з друзями? Що ще можна робити? Їхати можна в відпочинок чи ні? Можна. Тобто інакше, ви як приходите до друзів, то відпочиваєте.
Відпочиваємо.
Відпочиваєте від тяжкого життя, <laughs> наприклад, да? Від обов'язків, да? Тому що з друзями є весело, так? Гарно, приємно час проходить. І Ісус також мав таких друзів, це Марта, Марія і Лазар. І там приходив, щоб у них також, може вони також і грали, не знаємо, може грали, напевно розмовляли, але напевно Ісус з ними відпочивав. А хто для нас є найкращим другом?
Бог.
Бог є для нас найкращим другом. А ми знаходимося де зараз?
У, у церкві.
В храмі, в церкві. Знаходимося в церкві, в храмі. І тут живе Бог. Про це говорить нам ця, це червоне світло над дарохранительницею, що є присутній Бог. І ми приходимо тут, щоб розмовляти з ним, тобто це наша молитва, слухати, бо він говорить до нас, але також, щоб від
Відпочи... Відпочити.
відпочивати. Прекрасно, з Богом треба відпочивати. Бог запрошує нас усіх, щоб ми могли з ними, з ним відпочнути. Добре, тоді вертайтеся на місце і послухайте ще, що я скажу вашим батькам. Дорогі сестри і брати, діти сказали, що до друзів приходиться, щоб відпочивати. І Ісус неоднократно приходив в дім Марти, Марії, Лазаря, щоб відпочинути трошки, щоб перебувати разом. І ми, приходячи до храму, маємо також відпочивати, бо приходимо, щоб зустрітися з Богом. Бо Бог є нашим другом, як сказали гарно наші діти. Тому до друзів приходиться, щоб відпочивати. Бог є нашим другом. Переживаємо в церкві рік Божого милосердя і хотів згадати апостолку Божого милосердя, святу сестру Фаустину Ковальську, авторку щоденника Божого милосердя в моїй душі. І вона також дуже часто в цьому щоденнику підкреслює, що приходить до святині, щоб відпочнути. Не для того, щоб е, говорити, не для того, щоб ще щось інше робити, а щоб відпочнути. Але в присутності Бога. Відпочнути в присутності Бога. І до того також заохочує нас сьогоднішнє Слово Боже з Євангелії, щоб прийти відпочнути в присутності Бога разом з Богом. Мої дорогі, ми в житті е, отримуємо різні інформації, е, іноді є добре, іноді є злі. Е, буває так, що є одна така, одна друга, і дуже часто хтось каже, яку першу тобі сказати, цю добру чи цю погану інформацію. І найчастіше ми вибираємо, ну давай цю погану, хай ця більш радісна буде в кінці, щоб обрадувати нас, так? І Слово Боже, Євангелія, сьогодні також до нас дає нам інформацію. Але е, не треба вибирати. Нема поганої, є тільки добра. І ця добра інформація, яку дає нам Господь Бог, кожному з нас, вона до нас е, є е, скерована, ми є, ми є адресатами цієї новини, є то, що ми воскреснемо.
Ісус питає Марти: «Твій брат воскресне». І Марта йому відповідає: «Знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня». У Марти було знання, що воскресіння прийде на її брата і на всіх інших. І, напевно, гдиб я підійшов до вас з мікрофоном, запитав, що це таке Воскресіння, то багато хто би сказав, ну це свято, на яке ми готуємося. Великий піст є цим часом, який нас готує до часу Воскресіння Ісуса Христа. Це є правдою. Але потрібно є, щоб ця інформація, яка є в нашій голові, вкладена на катехезах чи через якісь проповіді, зійшла трошки нижче в серце. Щоб від серця вона линула в нас, від нас, для інших. І можемо сказати сміло, що наша віра є вірою євхаристійною. Тому що ми повинні вірити, що Ісус Христос, який є присутній на цьому вівтарі буде через хвилинку, через молитву священника і зібраних всіх нас тут, хліб і вино стане справжнім тілом і кров'ю Ісуса Христа. І коли прийде цей важливий момент Євхаристії, коли ми будемо підходити до причастя, і священник, тримаючи тіло, каже тіло і кров Христа, що відповідаємо? Що відповідаємо? Амінь. Амінь. Це означає, так є, я вірю в це, що воно так є. І якщо в нас немає цієї віри, то ми так насправді не віримо. Колись в семінарі вчив нас один отець, який вчив нас такого, такого предмету, який називається сотеріологія. Це навчання про спасіння. І він був дуже світлою людиною, дуже велике знання у нього було. Але те, що у нього було знання, воно було пережите серцем. Коли він говорив якусь правду, пояснював нам якусь правду, це відчувалося, що вона не йде просто з того розуму, що він це знає, а що він це переживає. І звертався до нас дуже вічливо, до кожного зокрема. Я пам'ятаю, що закривав очі і казав, і говорив до кожного з нас: «Сину, ти знаєш, що Христос, який страждав, є той самий, який помер на хресті, і той самий, який воскрес, і той самий Христос повернувся до життя. Чи віриш в це?»
Його знання було дуже велике, він катехіз католицької церкви знав на пам'ять. Кожний номер і то, що під номером написане. Він ніколи не тримав в руці книжки на, на уроках. Все було з серця і з голови, його знання. Але це треба було пережити, щоб можна було це сказати до кожного. І до нас також Ісус сьогодні говорить: ти знаєш це, віриш в це, що я воскрес, що я воскрес, воск, твій брат воскресне. Так, Господи, я вірю. Ісус говорить: я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повіки. Віриш ти в це? Це слова, мої дорогі, завжди повторюються під час християнського похорону, коли люди є зібрані над гробом людини, яка є дуже близька для них, які страждають з приводу смерті цієї людини. І це слово «Я є воскресіння і життя» має нас піднести в цій вірі. Має нам допомогти сказати «Амінь» тоді, коли ми приходимо до причастя, коли священник підносить тіло і кров Христа. Так, вірю в це, вірю в це. Однак наше життя і наша людська природа є грішна. І іноді буває так, що наше серце є настільки засипане гріхами, що нам здається, що нема вже для нас порятунку, що нема для нас воскресіння, немає для нас, для нас жодної помоці. Однак тут знову хочу прикликати сестру Фаустину. Вона говорить так. Це було в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Ісус об'явився сестрі Фаустині і показав сповідальницю. І каже до неї так: «Пиши, говори про моє милосердя, скажи душам, де повинні шукати утіхи, тобто в трибуналі милосердя. Там є найбільше чудо, яке постійно повторюється. Щоб отримати це чудо, не треба ні відвідувати далекого паломництва, ні здійснювати якісь зовнішні обряди. Вистачить схилитися перед моїм заступником і з вірою виявити свою нікчемність. І чудо Божого милосердя виявиться в усій повноті. Навіть якщо би ця душа розкладалася як труп, і навіть якщо би на людський погляд вже не було для неї воскресіння і все втрачено, не так є на Божий погляд. Чудо Божого милосердя воскресить цю душу у своїй повноті. Нещасні, які не користуються з чого, з цього чуда Божого милосердя, марно волатимуть, але буде вже пізно.
Мої дорогі, Ісус сьогодні кожного з нас запрошує, щоб відпочнути в Його присутності. Запрошує кожного з нас, щоб задуматись над своєю вірою і переживати її серцем. Запитує кожного з нас, чи віриш у Воскресіння? Бо говорить до нас ці слова: «Я є Воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. А кожний, хто вірить в мене, не помре повіки». Віриш в це? Амінь.